Він мріяв відзначити своє двадцятисемиріччя під мирним небом, якби підступна рука ворога не забрала його життя. тридцятого грудня у бою на Донеччині загинув капітан Йосип Арович. Сумну новину та щирі співчуття рідним висловив міський голова Андрій Білоусов. За спокій душі та тіла Йосипа Кам'янська громада помолилася на території храму Козацької церкви Пресвятої Покрови. Життя не вистачить, аби подякувати нашому земляку за спокійний сон. З вісімнадцяти років Йосип мужньо та свідомо став на захист держави, впевнено йшов за покликом серця. Закінчив військову академію, був учасником найскладніших секретних операцій, Революції Гідності, позачергово лейтенант, а врешті капітан спецвійськ. Був відзначений найвищими державними нагородами та орденами – орденом Богдана Хмельницького третього ступеня та орденом Данила Галицького. Був доброю, порядною людиною, таким запам'ятається назавжди.
Я була знайома цього героя, героя України. Він завжди залишиться в нашій пам'яті. Він покинув цю землю, а він завжди буде в нашому серці. Ох, дуже тяжко, він була дуже світла, дуже правильна людина. Герої не вмирають.
Він виховувався без материнської любові, натомість був найбільшою любов'ю та підтримкою для інших. У нього залишилися дружина, батько та брат. Вічна пам'ять та шана герою.